Сергія все та кепка молодить. Я, до речі, коли бачу любу людину на вулиці, я думаю, що Сергій. Я сьогодні сюди їхав.
Сергій, людина, яка подібна на всіх.
Він завжди ходив в тій кепці, завжди.
Молодіжні, молодіжні.
Літом горобці гніздо зробили. Ну просто.
Я через ту кепку сьогодні чуть людині факів не показав. Я вам чесно кажу, я їду сюди автомобілем своїм, і мене в центрі не працюють світлофори, світла не було. І мене так підрізає машина, ну точно як в Серьоги, ну номери я ж не знаю, ви пам'ятаєте мене з цифрами проблемки. І я думаю, ого, Полупанчик жартує. І я дивлюся, людина в кепці за кермом сидить. А я ж, ну, два рази подумати ж не вмію. Я думаю, о, зараз ми з Полупанчиком. І починаю їздити за тою машиною. І той чоловік так переді мною їде, бере правий ряд і так хоче назад вліво. Я думаю, а я тебе, Полупан, не пущу. Не пускаю в правий ряд, не пускаю, думаю, зараз ну, якби, разом я йому факуна покажу. Скажу, я перший. Опускаю вікно, і сидить просто якась людина.
А я виходжу, машини біля хати нема. Ну.
І кепки.
Я все, що.